Всім привіт! Сьогодні я приїхала на Хортицю. Сьогодні неділя, і вирішила я з подругою приїхати на Хортицю і послухати пташок, як вони співають, полюбуватися нашою гарною природою і просто гарно провести час, підзарядитися енергією для себе. В общем, дивіться, який гарний у нас ліс. Ми вийшли з автобуса 39-го і направляємося прямиком в ліс по такій тропіночці. І вона йде прямо до музею, ми туди направляємося. Така от краса вокруг, дерева, пташки. Чуєте, як гарно співають? Клас. Буду показувати вам цікаві міста. А поки що ми просто гуляємо. І тут так не спекотно, а прохолодно, тому що ліс. Тому що там було дуже спекотно. А тут гарно. Так, а тут ми побачили отаку старожила ліса, я так розумію. І тут пов'язані літочки, стрічки пов'язані на деревах. Так от. Вокруг нього. Ось такий, як или дух ліса, или сторожовий. Цікаво дуже. От ми з подругою гуляємо. І йдемо далі, далі, далі к новим вершинам.
Ну, не работает, я тебе скажу.
М?
Не работает.
Не работает? Wi-Fi не працює у нас <laughs> у лісі.
Не соединен. Где мы находимся, местоположение.
Стільки тропинок, яких називають троп, що можна заблукати. Ми так йдемо і не знаємо, чи туди ми йдемо, чи ні. <laughs> А ніяких познавальних знаків немає.
Зачем мне Саудовская Аравия? Блин.
Ну, от ми і вийшли до музею. Тут воно во всій красі. І річка Дніпро наша. І тут вже так спекотно. О, таке.
Казак спереді. Багато людей сьогодні, да? Ми з вами тут були, коли був новорічне свято, я вам показувала. І я тут ще брала хот-дог чи щось, я вже не пам'ятаю. І так ми гуляли з вами.
А,
Тут різні сувеніри. І ми просто будемо гуляти тут.
знаешь, что это? Нет.
А вон тут флаг, що ми бачили наш український. Здалеку його було видно.
Ну, я смотрю, дорожку сделали, я давно не была.
Да?
Я была, когда дорожки не было.
Да, тут дорожку зробили. Ага, эти лавочки поставили. Там ще буде трошки по-іншому.
Ну да.
Так ви не були, як там зробили, да? Наверху самому.
Не.
О, ну, тоді підемо туди, погуляємо стежкою Тараса Шевченко і подивимося. А потім можна буде повернутися. Так, ми тут трошки відпочинемо на скамейки. Ой, дуже спекотно. Фух. Пройшли через весь ліс, а тут вже спека. Яке сьогодні небо гарне. Прям супер. Так, а тут святилище ми зустріли. Збудований цей об'єкт десь 5 вік до нашої ери. Так воно було написано.
Мідне намисто, да, хтось жив.
Цікаво. Ось така споруда показана. Клас. Так, йдемо далі з вами.
Да, мы тут когда были, тут не было вот этой дорожки, просто тропинка была вокруг.
Угу. Та зробили, да, якраз до війни.
А он что-то
Ага, там якийсь.
там.
Так, така пам'ятка. Курган. Це перша половина 3 століття до нашої ери. Дослідження таке. Курган. Ось такий.
Так. Щось тут написано, викладена сія Запорізька Січ на славетній Хортиці в свято Покрови Пресвятої Богородиці 2004 рік.
Хортиці. 2004 рік.
Четвертий рік, ага. Цікаво. От там теж вхід в музей сам. Ми поки що туди не йдемо, поки що гуляємо. Тут. А тут от універсальний барометр. Якщо мотузка висить спокійно, погода добра. Колихається вітер, мокра, був або йде дощ. Холодно, був або мороз. <laughs> Не видно, імла або темно. Впала землетрус. Ого. Ну, у нас висить ровно, тому добра, гарна погода. І спека. От пагорб єдності, козацьке коло. Тут треба козацьке коло.
Вот это бедный.
Це, мабуть, козацьке коло, я так розумію.
Казацкое коло.
Угу.
Дать тебе раз.
Дивіться, отам от є чорний камінь. І як пишуть про нього, що біля нього зупинявся Тарас Григорович Шевченко і відпочивав біля цього камню і писав самі свої там найпророчі твори біля цього камню чорного. І він дуже такий сильний, мощний по енергетиці, але кажуть, що він тут як в заперті знаходиться. Ну, тут криша, і він під кришею. А йому потрібна свобода. Він повинен бути на волі, на сонці, щоб він підпитувався від природи. А він там стоїть в заточенні. Це не дуже добре для нього. Цей камінь не зрозуміло, откуда взявся, і ніхто не знає. Так от він з'явився колись давним-давно. Хтось туди копієчки побросав на нього, на цей чорний камінь. Я ніколи тут його не бачила, навіть не помічала. Тут така цікава така конструкція знаходиться. Це смотрова площадка, з якою дуже гарно видно Дніпрогес наш. От наш пагорб з флагом України, з кільцем. І отут він знаходиться, цей камінь. Цікаво дуже.
Зачем же вы его спрятали? Боже, люди. Ну
А цей камінь був десь на березі річки наше Дніпро, а його чомусь перетащили сюди і <laughs> закрили десь. І це один такий камінь на всю Україну. В нього мощна енергетика, і він дуже сильний.
Так, ми тут зайшли, тут музей. Я так розумію, він не працює зараз, на жаль. От. А от я. От така сьогодні я з рюкзачком. Так, про камінь ми спитали у чоловіка, який там охороняє. Він казав, що музей зараз не працює, тому вивезли всі експонати такі цінні. І просто все закрито, на жаль, із-за війни. От. А дивіться, як тут на Дніпрі люди ходять пішки, а раніше такого не було. Раніше тут неможливо було пройти, тому що була ріка все. <laughs> А зараз помільчало все і отам от прям можна погуляти. Як туди добратися? Я б тут там теж погуляла би, да?
Мабуть, якось не знаю.
Спитати потрібно. Ну, все рівно дуже гарно тут. Клас вообще.
Може, там десь спускаються, не тут, а там.
Угу. Я думаю, вийдемо.
А ми зараз наверх.
Угу. Так, от це пагорб єдності. І ми зараз туди підемо і подивимося зверху вже, як там буде. Так, а от від зверху цікаво, там такі маленькі люди по зрівнянню з річкою великою. Такий вид гарний отсюда. Клас. Там от церковь видна. Скільки зелені вокруг. Птахи сидять. Отсюда бачу. Клас. Так гарно. Оце коло єдності, пагорб єдності. І тут такі види гарні. Все можна побачити отсюда. Клас. От музей внизу. О, люди самі йдуть <laughs> наверх.
І тут так близько всі облака. О, там яке, як дракон. От. Бачите, як напоминає. Такі цікаві форми у кожного облачка. Як буде на українське облако? Щось я забула. Так, ми вирішили зробити паузу і <laughs> з'їсти барні. І от ще така у нас є штука, тільки ложки забули. <laughs> Ну нічого.
Походные условия.
Да. От. Зараз трошки пообідаємо, хоча вже 16 година, і підемо далі гуляти по Хортиці. Проходіть, проходіть, пожалуйста. Я виріжу. Так, от ми знайшли стежку, яка веде до того міста.
Іде перша.
Да, зараз спустимося тут. Тут так гарно. Вже 16 година. Де?
Сколько уже?
16.
16?
Да, начало п'ятого вже.
А куда эта дорожка?
Так, тут така стежка йде вниз.
Ну?
Ну, така полога. Зараз будемо шукати. Ой, травки, муравки. Птахи співають. Тут можна, да? Так, а тут по дорозі я зустріла чебрець, як він пахне. Він такий ароматний отут. Ой, руки як пахнуть їм. Так, знайшли ми таку стежку круту. Тут багато людей, все йдуть. Всі йдуть. Тут камені.
Юля, подниматься потом.
Нічого, подивимось.
Вон собачке даже тяжело подниматься.
Та да, спека така. Всі хочуть водички.
Тут зато такі камні старі. Бачите, які зелені. От зараз ми туди зараз. От всі йдуть і ми зможемо. <laughs> А наверх теж зможемо. Це як маленька гора.
Та, мабуть, і покупаться уже можно.
Да, <laughs> точно. От по яким камням збиралися. Так, дуже важко там ящериці були. Ми думали, що це змія. <laughs> Було так лячно дуже. Ой, ой, тут такий пісочок. Ой, такі завжди великі камні. Тут теж. Отут раніше був Дніпро, ріка. Все було в воді. А зараз можна ходити. Так помільчало все, змільчало, на жаль. Хоча говорять, що вернулась своїм істокам вода.
Я как красиво.
Ой, як гарно. А вон там от пагорб єдності, бачите? Водичка. Мені вже хочеться скупатися. Така жара. Ой, клас.
А нет, это ракушняк, да?
Клас, тут так гарно. Це все було дно. Я думаю, тут якісь скарби знайти. Щось тут десь буде. Дивіться, яке дно, ракушняк один. Тут провалюється трошки.
Ну откуда он тут взялся, ракушняк? Тут же не должно было, вот этой ракушки не должно было.
Не знаю. От це все Дніпро тут тільки, да? І там.
Ага.
А тут скали як гарно теж. Клас.
Иди еще, иди.
Отак пішки можна перейти на ту сторону. <laughs> З Хортиці к этому, що там у нас знаходиться? Я вже не пам'ятаю, що там? Музею тут, да? Или що там, центр творчості?
Там, ну, центр дитячої творчості.
Да. Ага. <laughs> Все близько. Клас.
А тут водичка яка гарна. І така течія несе кудись. Така чиста-чиста водичка. Клас. Тепла?
Ой, классно.
Да? А ну, щас. Зараз я попробую. Ой, хорошо. Особливо зараз, коли так спекотно, да? Супер. Облака так гарно. Ой, чудово така. Мені дуже подобаються оті скали отам от.
Ага. А вот сюда они идут, вот мне интересно.
Такі.
Они пошли.
І от це наші пороги. Так і називається наше місто за порогами, Запоріжжя. От ці пороги, які в річці Дніпро знаходяться. Отак от. І водичка дуже тепла сьогодні. І тут чебрець росте, а ще очитки. Дивіться, як багато тут усипано все в них. Клас. Ой, ми піднялись з тих камней. Дуже важко. Зараз сама головна ціль – це піднятися вверх. Оце, ну, ми зможемо.
Тут нужно одевать свою эту назад. Уже не так жарко.
Птички как поют там.
Ну, как красиво эти посадили одинаково.
Туечки.
Ага, туечки.
Угу. И можжевельник.
Вот это можжевельник, да?
Skyrocket. Да, Skyrocket називається. Так, тут написано Дмитро Вишневецький Байда, 1516-1563 рік народження. Один із перших козацьких гетьманів України, який збудував на Малій Хортиці фортецю, започаткувавши Запорізьку Січ. Отак. Так, тут ще є прокат велосипедів. Теж можна брати на прокат. От їх телефончики, кому потрібно. І все.
А то я, видите, помогаю. Но там есть.
Так, от такі ціни. Гірські 200 година і день 600. Дитячі та круїзери 140 година. Тандем 310. Да, тандем, кстати, класна річ. Ми бачили, папа сидить на тому, а отут донька сидить, їхала. І так поруч. Дитяче крісло, отакі ціни на все це. Ну, тут є маршрути, Скіфський стан, урочище Вирва, Ластівське гніздо, стежки Хортиці різні. Так, і туалет тут. Зараз подивимось, працює чи ні. Тут люди відпочивають, тут кафешки. От такий газончик, тут площадочку маленьку зробила. Раніше цього не було тут. І так гарно стало. Клас. Я тут була на Новий рік. І вже ще більше обустроїли. А я взяла собі мохіто. Отаке трошки з льодом, тому що хочеться щось прохолодного. А дивіться, яка тут гарна травка. Отут така цікава травка, зелена-зелена. Тут скоро мальви заквітують, бачите, вже такий український колорит. І такий вид біля музею. Ну, музей вже закрит, ми вже туди не попадемо, ну нічого, ми вже там були. А тут от така стежка теж веде туди. Тут ковиль побачили по дорозі. Ще такий воздушний клас. Каменці. Так, все, ми вийшли з лісу. Вже 18 година, вечір. Добре погуляли. Такий кілометраж намотали. Все добре. І зараз по домам поїдемо. Все. Всім дякую за перегляд, за те, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Такої прогулянки по Хортиці. Всім па-па! До нових зустрічей, до нових відео. Ставте лайки, будь ласка, мені це дуже-дуже необхідно. Дякую вам.